Оскарження відмов Державної прикордонної служби від адвоката Андрія Ювченка. На теперішній час Прикордонна служба України відмовляє військовозобов'язаним чоловікам у перетині кордону, навіть якщо у чоловіків наявні документи, які надають право для перетину кордону, і це стосується не тільки студентів іноземних навчальних закладів. Які дії, які алгор-, які алгоритми дій при оскарженні зазначених рішень про відмову? Як прав-, як правило, ці рішення про відмову у перетині державного кордону України, вони формальні, безпідставні та без зазначення конкретної підстави, яка послугувала для відмови. І так, є два шляхи оскарження. Другий шлях одразу це у судовому порядку, але це довго та результатів оскарження не дуже багато випадків, і судова практика не багата такими рішеннями. Перший шлях – це подання скарги на начальника прикордонної служби, на якого саме у письмовому рішенні про відмову зазначається орган оскарження. І так, яким закон, законом регулюється? Законом України про звернення громадян маєте право подати письмову скаргу. Скаргу наприкінці публікація зразок такої скарги першого аркуша. Необхідно зазначити начальника прикордонного загону, до якого ви оскаржите зазначене рішення. Прохальна частина проти, просите начальника скасувати рішення та визнати його противоправним. Що необхідно зазначити? Необхідно зазначити, зазначити документи та підстави, які надають вам право для перетину кордону України. Строк розгляду зазначених скарг складає до тридцяти днів, але можливо подати заяву, щоб пришвидшити розгляд до п'ятнадцяти днів. Обґрунтування письмової вимоги скарги необхідно долучити докази того, що ви маєте право на перетин кордону, а саме документи, які надають вам таке право. Якщо ви оскаржували зазначені неправомірні дії, прошу прокоментувати, поділитися своїм практичним досвідом. Для отримання правової допомоги адвоката пишіть у дірект адвоката Андрія Ювченка. Займаємося оскарженням зазначених рішень, якщо ви вважаєте, що рішення незаконні. Ставимо лайк, коментуємо, робимо репост. Дякую гарно за вашу увагу.